Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Вероніка, і сьогодні я запрошую вас на екскурсію моїми книжковими поличками. В мене з'явилась нова шафа, і тому, думаю, потрібно вам провести таку екскурсію, розповісти, що і як в мене тут стоїть, і заодно порахувати, скільки в мене непрочитаних книг. Я бачила, як інші блогери перегортають книги зрізами вперед, ті, які вже прочитали, і залишаються на виду тільки непрочитані книги. Тому давайте буду вам робити екскурсію, розповідати, що тут в мене, що я не прочитала, що прочитала, і після порахуємо це все. І так, почнемо ми згори. Вам мене трохи не видно. Ось, але я тут. <laughs> Тут в мене така, знаєте, мила, затишна література. І що я тут не прочитала? Не прочитала я ось цю книгу Ребекки Торн Can't Spell Tristan Without Tea, щось про книги і чай. Ну, мені потрібно, але ще не прочитала, напевно, буду читати восени. Смажені зелені помідори, звичайно, прочитані. Одна з найкращих книг в минулому році. Джоан Харріс, її «Льодяникові черевички» ще не прочитала, а ось поряд стоїть «Ожинове вино» від неї, я її прочитала. Ті Джей Клюн, тут в мене прям стоїть 5 його книг поспіль. Цю книгу я вже прочитала із життя маріонеток. Мені сподобалось, люблю взагалі Ті Джей Клюна. Цю книгу Ті Джей Клюна, вона новенька в мене. Ой-ой-ой, важко витягти. Вона якось більше за форматом, ніж попередні, така гарна. Але ще не читала, буду читати, звичайно. Це продовження Ті Джей Клюна. Ось «Дім у Волошковому морі», я його прочитала, а ось продовження його ще не читала. І «Шепіт за дверима» я прочитала. Далі дві книжки від Тревіса Болдрі, це «Легенди та лати» та книжки та «Кістяний пил». Я ці дві книжечки прочитала. Так, і Розамунда Пілчер, ця краса в мене тут стоїть, але ще не прочитана. Тут в мене ще згори стоять книжки, це Pineapple Street і Ендрю Шор Грір і його Лес. Лес я читала, тому перегортаємо, а ось Pineapple Street ні, але тут вже лежить закладинка, я почала читати, але поки що ще не прочитала. І тут згори також ще стоїть три книжечки Патріка Модіано, і жодна з них не прочитані. Тут в нас виходить 9 непрочитаних книг. Спускаємося вниз, і тут в мене така поличка з класичною літературою. І так, тут в мене дві книги Вудхауса про Дживса. І «Неперевершений Дживс» я вже прочитала, а ось «Провадь далі Дживсе» ні. Далі «Вбити пересмішника» Гарпер Лі прочитана. Фауст у мене зараз на читанні, ось, але ще не прочитала. Маг Джона Фаулза прочитана. Франкенштейн Мері Шеллі прочитана. Ема Джейн Остін також прочитана. Андрій Курков «Пікнік на льоду» – <laughs> це не класика, але він тут затисався. Прочитана. Далі Джордж Орвелл і його, як нас переклали? «Скотний двір»? Не пам'ятаю. Якось по-іншому. Прочитано. Так, тут в мене Кафка, «Зниклий безвісти» та «Перетворення» ще не прочитані в мене. Ліна Костенка «Чогось стоїть до гори дригом», «Записки українського самашедшого» не прочитана. І чудовий Іларіон Павлюк, «Я бачу, вас цікавить пітьма», прочитана, одна з найкращих книг минулого року. 4-5 книжечок не прочитані. Далі спускаємось ще нижче. І тут в мене книги англійської, і, в принципі, вони всі такі досить легкі, можна сказати, любовні такі романи. Ось, і в мене що тут? Ось ця книга Джо Томас «A Place in the Sun», вона зараз, я її читаю. Я якраз десь на середині книги. Це в мене така книга для читання у басейні, біля басейна. Така літня моя книга зараз на почитати. Далі дві книжки Джо Томас «Retreat to the Spanish Sun» і «Countdown to Christmas», вони прочитані. Тут в мене три книжечки від автора Лорі Гілмор «Christmas Tree Farm», «The Pumpkin Spice Cafe» та «The Cinnamon Bun Book Store». І всі ці три книги не прочитані. Я починала читати The Christmas Tree Farm і, знаєте, якось щось не пішло. Ось. Але, можливо, восени дам другий шанс, почну іншу книжку авторки. Далі дві книги від Кейсі МакВінстон. Королівський червоний, білий та королівський синій прочитаний, а ось The Pairing ще ні. Далі Керрі Мейер, The Paris Bookseller прочитала. Флоріан Іліс, 1913 рік прочитана. Дуже класна книга. Всі, хто люблять мистецтво, літературу, дуже раджу. Дві такі книжки-малишки. Перша частина «Дні у магазині Морісакі, Букшоп». І ще більше днів у магазині книжковому Морісакі. Дві книги прочитані. Далі.
Екслібріс від Енн Фадіман прочитана. І мій улюблений чудовий Ніл Гейман і його «Вид з дешевих місць». Неймовірна книга, обожнюю її, прочитана. Ще нижче спускаємось. Тут в мене така поличка з умовно розумною літературою. І так, в мене тут, ой, впали всі. Донна Тарт і її таємна історія. Я її прочитала і, ну, таке, 50 на 50. Далі. Умберто Еко «Ім'я Рози» також прочитана, сподобалось, хочу ще щось. І тут три книжки в мене стоїть, які я ще не прочитала. Це Мілорад Павич, його «Хозарський словник», Борхес написаний та Хуліо Кортасар «Бестіарій». Ось. Три книжки-малишки, але не прочитані. Тут в мене стоїть Ніцше і його «Чому я такий розумний» — це просто прикраса. Так, далі. Тут в мене маленька колекція Муракамі. І так, після тьма, про що я говорю, коли я говорю про біг та спів вітру, ці три книги прочитані. Спутник Sweetheart також прочитаний, і Пінбол також прочитаний, і Полювання на овець ще не прочитана. Тобто одна всього-навсього не прочитана книжечка у Муракамі. І, до речі, ми не порахували на минулій поличці, в мене не прочитано 4 книги, а тут в мене не прочитано також 4 книги. Тут в мене Догпул, оберігаю цю поличку, і тут в мене комікси. Тут в мене Рейчел Сміт та її сказання про Олімп. Ось три тома прочитані. Тут в мене два тома від... В моєму дитинстві перекладалось це аніме як «Цельнометалічний алхімік». Тому ось алхімік. І п'ята частина в мене Еліс Осман, Хертстапер. І всі ці комікси, вони в мене прочитані. Повертаємо на місце. І так, тут в мене алтар любові до Гаррі Поттера. І все тут прочитано, звичайно, але я чіпати не буду, дуже гарно стоїть. Спускаємось нижче. І тут в мене фентезі-поличка. Так, тут у куточку стоїть Толкін і його листи Різдвяного діда. Дуже класна книжка, прочитана. Далі. Джейн Крістоф «Безніч». Прочитана.
Ось цей пухляш Сара Джей Маас і її місто півмісяця не прочитане, і я щось не знаю, що робити. Можливо, я спробую іншу почати спочатку Сару Джей Маас, там «Скляний трон» чи щось там таке, тому що поки що щось не дуже. Далі. Друга частина Аберкромбі, циклу про потрощене море, здається так. Півсвіту ще не прочитана, але перша книга Півкороля дуже крута. Джо Аберкромбі «Найкраще подавати холодною» прочитана. Далі Ребекка Кван «Вавилон» прочитана. Далі «Будинок Старлінгів» Елікс Героу прочитана. «Незриме життя» Аді Лерю прочитане. Далі Шваб Галант прочитане. Далі дві книги Арментраут «Із крові і попелу» і друга частина «Королівство плоті й вогню» прочитані. Трейсі Вульф «Жага» прочитана. Це, до речі, моменти крінжа. І Террі Пратчетт і його правда не прочитані. У мене стопкою стоїть Масянь Тунцю, її Грандмастер, вся серія, і перші дві книги неймовірно гарні. Так, що вони стоять якось не так. Це Небесний урядник. І я якраз сьогодні дочитала другу частину, потрібно купувати третю. І вони в мене так і стоять зрізами до мене, тому що зрізи ну просто неймовірно гарні. Прочитана, і вся ця серія також в мене прочитана. І того на цій поличці в мене не прочитано усього раз, два, три. І остання така повноцінна поличка, яку я вам покажу, це поличка з детективами-трилерами та окремо в куточку стоїть Бакман. І так, в мене тут майже все прочитано. Сімейна гра прочитана. Останній дім на безпечній вулиці не прочитана. Приховані малюнки прочитано. Саймон Беккет «Хімія смерті» прочитана, не дуже зрозуміла цю книгу. Не мій сорт. Доната Карізі «Я безодня» також улюблений автор, але ця книга ні, мені не сподобалась. Небажаний гість Шері Лапена. Непогана книга, прочитана. Під куполом. Не прочитана. Гарна, хочу її прочитати. Далі Алекс Норт, Шепотун, класна, до речі, книга, прочитана.
Знищення вампірів від Південного книжкового клубу прочитано. Слідство в мережі Йорн Льєргорст прочитано. Так, дві книжечки від видавництва Старого Лева «Список запрошених Люсі Фолі» та Кетрін Райан Говард «Хронометраж» прочитані. І тут в мене стоїть Люсі Фолі англійською, її якась, можливо, не нова книга, але для мене нова, я її тільки купила. 24-го року, ну, тобто не так нова книга The Midnight Fest. Буду читати. Тут щось про дівчину, яка пішла працювати в готель десь у лісі. Ось, щось таке буде. Агата Крісті, улюблений Пуаро, Таємниці пансіону, прочитаний. І тут Пеннівайс стоїть і все це оберігає. І тут маленький в мене алтар імені Фредеріка Бакмана, його маленька книжка And Every Morning the Way Home Gets Longer and Longer прочитана, і його трилогія Бьорнстад, Ведмеже місто, Ми проти вас та Переможці. І всі ці три книги прочитані та проплакані. Тут в мене не прочитано всього три книги на цій полиці. І далі в мене ще є полички нижні, але це полички позору. <laughs> Як написав мені один з підписників, це мій чулан. Тут в мене наказані книги. Тут в мене в цьому куточку стоять книги російською, куплені до війни, попрошу. Прочитані, тут не прочитані. І оберігає їх Ольга Гребенник. Це її записки про перші дні війни і перекладені на румунську, але тут і російською також є. І вона стоїть і дивиться на них з осудом. А тут в куточку не стоять книги, які мені не сподобалися і які я планую комусь віддавати. Декілька книг віддавала вже на благодійність звідси. І, можливо, якщо буде нагода, також ще і ці віддам. Можливо, комусь вони сподобаються, але не мені. Ну, тут є і непогані книжки, наприклад, ось ці дві, «Дім із зеленого скла» та «Скандальне сестринство з Пріквіллоу Роуд». Вони непогані, але мені не сподобалось. Так, підрахунки завершено, і в мене не прочитано усього 39 книг. Я вважаю, що це непоганий результат. І що, якщо так глянути на мої полички, що мені потрібно купувати нові книги. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити мої книжкові покупки. І ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Пишіть внизу в коментарях, скільки у вас непрочитаних книг. Хвилюєтесь ви з цього приводу, хвилює вас це число непрочитаних чи ні.
Підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Пока!